Тяжко в цей день, в день, коли починається всій нашій державі день 1 вересня, день першого дзвоника, і відкривати такі страшні доски, відкривати такі пам'ятники. Я попрошу всіх студентів, коли йдете в коледж, проходите повз цю меморіальну доску, подумайте, чи все я зробив, чи добре я вчусь, чи люблю я Україну так, як любив Іван. Закінчивши ваш коледж, виховавши в себе любов до рідної України, він вирішив іти і стати офіцером. Поступив, відучився і захищав нашу державу, нашу Україну, як тільки міг. Пішов не в самі легкі військові рода військ, а пішов в десантники. А це, повірте, набагато важче, ніж в будь-якій другій військових частинах. Я попрошу кожного усвідомити це, що зараз, вивчаючи всі науки, які ви вчите в педагогічному коледжі, ви цим самим укріплюєте свою Україну. Доносьте до своїх друзів, до своїх товаришів, що Україна в нас єдина, і любити її треба по-справжньому. Я хочу, щоб ви це пам'ятали назавжди. Слава героям! Слава Україні!
Ну а тепер перший дзвінок. Він пролунає як набат, як заклик до консолідації усіх українців, яким не байдуже майбутнє нашої держави. Я впевнений, що і Іван також його почує, почує там, на небесах, зайнявши поважне місце біля Небесної Сотні.